Доброго ранку, діточки! Послухайте цікаву історію. У старому лісі на великому-великому дереві жила-була білочка. Вона була дуже спритна та весела. Цілими днями білка жваво стрибала з гілки на гілку, гризла горішки та збирала грибочки. Як добре в лісі! Але ось одного разу щось змінилося навколо. Листя на деревах почало жовтіти, а потім і зовсім опадати на землю. Білочка не розуміла, що відбувається, але їй так подобався такий яскравий строкатий ліс. Раптом з опалого листя почувся якийсь шурхіт. Що це таке? Хто там? Це я, колючий їжак. Ти мене не впізнаєш? Здрастуй, їжачок, що ти там робиш? Прийшов сюди я за грибами, шукаю їх всюди під кущами, щоб вистачило їх до зими усій моїй великій родині. Їжачок, ну яка зима? Подивися, як гарно навколо. Чомусь все таке яскраве. Що ти, білочка, це ж осінь, а скоро настане зима. Все замете снігом і землю, і дерева, і кущі. Ой-ой-ой, а що ж я буду їсти? Як же я під снігом буду грибочки збирати? Грибочки треба запасати на зиму зараз. Але ж я не встигну, мені ж потрібно багато-багато грибочків зібрати. Що ж мені робити? Дітки, може, ми допоможемо з вами білочці? Адже і справді вона вже не встигне підготуватись до зими. Допоможемо?
Для роботи нам потрібні заготовки грибочків, один великий, два маленьких, клейстер, пензлик та ось таке у мене дерево. А ви можете зробити просто гілочку, нехай вам батьки допоможуть, або можете грибочки залишити на тарілочці, у кошику. Беремо великий грибочок, перевертаємо його, вмокаємо пензлик у клейстер і, починаючи з середини до країв, намащуємо клеєм весь грибочок. Так, ми наш великий грибочок приклеюємо на верхню гілочку. Серветкою примокуємо. Так. Те ж саме ми робимо з маленькими грибочками. Перевертаємо і намащуємо від серединки до країв клейстером. Ось. Приклеюємо на нижню гілочку.
І другий. Угу. Промокуємо наші грибочки. Зверніть увагу, один великий грибочок ми наклеїли на верхню гілочку, два маленьких на нижню гілочку. Але перед тим, як почати працювати, дітки, давайте розімнемо наші пальчики. Білочка руденька має діточок маленьких. Одне пухнасте, друге вухасте, третє руденьке, четверте хитреньке, а п'яте хвостате. І те ж саме з другою ручкою. Білочка руденька має діточок маленьких. Одне пухнасте, друге вухасте, третє руденьке, четверте хитреньке, а п'яте хвостате. Дітки, білочка дуже чекає ваших грибочків, і я теж. До побачення!